Тобі, Господь, життя віддати хочу, лише тобі довіритись спішу. Мої невдачі, мої вагання, мої проблеми, мої бажання, тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене. Я віддаю себе тобі, мій Боже, у твої руки довіряю я свою країну, свою родину, своє майбутнє, своє життя. Тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене. Тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене, в своїх руках тримай мене.
Вітаю, улюблені в Господі брати і сестри. Я сьогодні хочу пороздумувати разом з вами над одним псалмом, який записаний в книзі псалмів. Це сімдесят другий псалом в перекладі Огієнка або сімдесят третій в синоїдальному перекладі. Почитаємо псалом. Псалом Асафів. По правді, Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердних. А я, мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерті своєї, і здорове є їхнє тіло, на людській роботі немає їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися, сміються й злостиво говорять про утиск, говорячи бундючно, свої уста до неба підносять, і їхній язик по землі походжає. Тому то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду. Та й кажуть, хіба Бог те знає? І чи має Всевишній відомості, як он ті безбожні і безпечні на світі збільшили багатство своє? Направду, надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої, і весь день я побитий і щоранку покараний? Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то споневірився б я поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив. Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх, як вони в одній хвилі спустошені загинули, пощезали від страхів. І далі читаємо з двадцять третього вірша. Та я завжди з тобою, ти, держ, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого.
Гине тіло моє і моє серце, та Бог скеля серця мого, і моя доля навіки, бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я, близькість Бога для мене добро, на владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Ми бачимо в цій книзі, в цьому псалмі, ми бачимо боротьбу, духовну боротьбу людини. І дуже багато людей і зараз також мають цю боротьбу. Дивляться на безбожне життя грішних людей, в яких умовах вони живуть. А той, хто очищує своє серце, намагається бути щирим перед Богом, живе в таких умовах і хвороби, і проблеми. Чому так? Задає питання людина. І тут потрібно усвідомити, що це не має бути ремствуванням перед Богом. Ми не маємо ставити ці ремствування перед Ним. Ми згадаємо Іова. Такого праведного Бог бачив, але він допустив чомусь випробування. Так само і тут. Асаф каже, я ледве не послизнувся, я спіткнувся від заздрощі, як живуть ці грішники. Але, каже, якби я так говорив, як ті люди, навіщо? Можливо, я неправильно роблю, можливо, мені потрібно жити так само, як грішники, навіщо я очищую своє серце? Каже, я би згрішив, згрішив перед Богом. І получається відповідь. Не бачив він, не бачить Асаф. Так само, як не бачив відповідь Іов. Але відповідь прийшла тоді, коли він прийшов в святиню, коли він поспілкувався з Богом, коли з Богом поговорив Іов. Вони отримують відповідь. Вони мають відповідь для серця свого. Ми читаємо в книзі Послання до євреїв. Автор каже такі слова. Бо кого Бог любить, того й карає. Якщо ми не переносимо страждання, карання ті, які переносять всі, то ми не діти Божі, а діти перелюбу. Ми не сини Божі, але ж ми сини Божі. Хіба батько не виховує свою дитину? І хіба коли він карає свою дитину, хіба дитина не любить свого батька? Та любить. А як ми не можемо любити Бога, коли Він виховує? Адже все, що Він дає для нас, всі випробування, це є наше благословіння. Бо в цьо-, в цих випробуваннях укріплюється наша віра, розвивається наше терпіння, смирення. Ми відчуваємо те, що це йде тільки на добро для нас, для кожного нашого серця. І почувши це, говорить Асаф, побачивши кінець безбожників, що їхня вічність буде там, в гієні огненній. Він радіє, він каже, я буду з Богом так, як в цьому житті, в смерті і після смерті, буду тільки в спілкуванні, буду постійно в Божій присутності. Хіба це не дає радість для серця мого? Бог є любов. Бог нас любить. Бог хоче, щоб ми були Його дітьми. І Він хоче нас бачити такими, як Ісус Христос, з таким самим ніжним, смиренним, добрим характером. І те, що Він нас виховує, ми можемо тільки дякувати, дякувати Господу. Благословінь вам, брати і сестри. Амінь.